In fifty-three B C, a Roman army set out to conquer the kingdom of Parthia, the gateway to the riches of the East.
У п'ятдесят третьому році нашої ери римська армія вирушила у похід, щоб завоювати Парфянське царство, яке було брамою до скарбів Сходу.
I'm Matthew Settle.
Я Метью Сетл.
This army didn't go into battle for the greater good of the empire.
Однак ця армія йшла у бій не для того, щоб здобути ще більшу славу для імперії.
They did it to enhance the reputation and wealth of one man, Marcus Licinius Crassus, the richest man in Rome.
Вони робили це, щоб покращити репутацію та збагатити одну людину – Марка Ліцинія Краса, що і так був найбагатшим чоловіком у Римі. Крас вів тридцять п'ять тисяч римлян у парфянську пустелю. Парфянський полководець Сурен з армією лише у десять тисяч воїнів зустрів римських загарбників біля міста Карри у південній Турції. Тепер, завдяки новій відеоігровій технології, ви зможете побачити цю велику битву, як ніколи раніше. Величезна кількість воїнів, бойові порядки військ, як вони билися і як була здобута перемога. Отримайте видовище, яке генерали хотіли б бачити зараз, з вирішальними битвами. Вирішальні битви. Крас. Багатий чоловік, бідний чоловік.
In sixty B C, all power in Rome was shared between three men, Julius Caesar,
У шістдесятому році до нашої ери вся влада у Римі була поділена між Юлієм Цезарем,
Pompey the Great,
Помпеєм Великим
and Marcus Licinius Crassus.
та Марком Ліцинієм Крассом.
This arrangement was designed to control their individual ambition and stop Rome from falling into civil war.
Такий поділ влади мав стримувати їхні амбіції та запобігати громадянській війні у Римі. Крас був найбагатший серед трьох, але він був і найстаріший, йому було майже шістдесят років.
Crassus certainly was old and we're told looked older at the time of the campaign, around sixty years old, but he still wanted to make an impression.
Під час кампанії, про яку йдеться, Красу було шістдесят років, як кажуть, він виглядав навіть старшим за свій вік, проте він все ще хотів справляти враження.
Crassus really was the boy left behind.
Крас дійсно був не в центрі уваги. Він не мав тієї військової репутації, якої жадав.
He did not have the sort of military reputation that he wanted, that he craved.
Він хотів бути першим громадянином у Римі, а для цього йому були потрібні перемоги.
He wanted to be the first citizen in Rome, and to do that, he needed victories.
Дійсна слава належала Цезарю та Помпею. Їхні військові здобутки зробили їх героями для римського люду.
But while Caesar and Pompey had been campaigning, Crassus had been getting richer.
В той час, коли Цезар та Помпей брали участь у військових кампаніях, Крас багатів. Він був найбільшим забудівником у Римі і унікально займався бізнесом. Він створив власну групу будівельників та пожежників. Більшість будинків у Римі були з дерева, і тому пожежі були частими. Якщо будинок охоплювало полум'я, він пропонував за нього низьку ціну.
The deal done, his firemen put out the blaze, then his builders would refurbish the house.
Коли угода була укладена, його пожежники гасили полум'я, будівельники відреставровували будинок, і він продавав його з великими прибутками.
Then he sold them for a huge profit.
Його навіть звинувачували у тому, що він мав за коханку одну з весталок, щоб мати можливість привласнити її будинок.
Проте його багатство не могло купити йому славу Цезаря та Помпея. Навіть коли він переміг Спартака двадцять років тому, вся слава дісталася Помпею. Після цього провінції та армії імперії були поділені між трьома чоловіками. Цезар отримав Галлію, Помпей – Іспанію, Крас – Сирію. Тепер він побачив шанс для слави. Крас вирішив здобути схвалення на розширення кордонів імперії у східному напрямку за рахунок Парфії, потім Індії, аж до Китаю і до того, що римляни називали «Зовнішнє море». Той факт, що Парфія мала мирну угоду з Римом, був проігнорований.
Crassus saw Parthia as an opportunity, as a political opportunity, as a financial opportunity.
Парфія для Краса була шансом, політичним та фінансовим. Він був правителем Сирії. Він, звичайно ж, міг захистити римську Сирію
He was governor of Syria. He, of course, could protect Roman Syria against any threats, and he used that as an opportunity to invade Parthia.
від будь-якої небезпеки. І він використав цей шанс, щоб захопити Парфію.
In fifty-four B C, he arrived in Syria.
У п'ятдесят четвертому році до нашої ери він прибуває до Сирії.
Crassus had always joked, man doesn't have enough money till he can buy an army and still have some left over.
Крас завжди жартував, що людина тоді має достатньо грошей, коли вона може купити армію і ще щось залишиться.
Now he would put his money where his mouth was.
Саме в це він тепер вкладає гроші. Він наймає сім легіонів, чотири тисячі воїнів легкої піхоти та ще чотири тисячі кавалерії. Загалом більше тридцяти п'яти тисяч воїнів. Його син Паблій, що служив в Галії разом з Цезарем, прибув для командування кавалерією. Влітку п'ятдесят четвертого року він перетнув Єфрат та увійшов до Парфії.
The Parthian king sent ambassadors and offered to let him return to Rome in peace.
Парфянський цар направив послів до Краса з пропозицією повернутися до Риму з миром. Крас відповів, що він підкорить їхню країну.
Crassus replied he would conquer their country. Well, the ambassadors laughed and said that hair would grow on the palms of their hands before that would happen.
Посли розсміялися і сказали, що скоріше волосся повиростає у них на долонях, ніж це трапиться. Це не зупинило Краса. Цар Арменії запропонував йому свою допомогу на умовах, що армія піде через гори на півночі. Але в планах Краса було йти найкоротшим шляхом, навпростець, через пустелю. Він відмовився від допомоги, і цар із своєю кавалерією повернули назад до Арменії. Крас вів свої легіони через посушливі території. Стояла спека. Вони знали, що десь неподалік їх очікувала парфянська армія.
The Parthians were very, very different from the Roman Empire, almost the antithesis.
Парфянське царство дуже відрізнялося від Римської імперії, це були дві протилежності.
The Parthians were a much more feudal type uh, empire.
Парфія була феодальною імперією, вони майже повністю базувалися на вершниках.
They were based almost entirely on horsemen.
Парфянська армія була підготовлена для боїв на відкритій території пустель. Вони не шукають прямого зіткнення з легіонами. Вони будуть вести бій з римлянами за своїми правилами. Парфянці були воїнами-вершниками. Більшість була вершниками-лучниками, що стріляли прямо з коней.
These people were the masters of maneuver.
Ці люди були майстрами маневрування.
They were swifter than any other cavalry.
Вони були пруткіші, ніж будь-яка інша кавалерія.
They could fire their weapons at a gallop, not only galloping towards the enemy, but also, even as they galloped away from the enemy, they would turn round and they would fire back over the hindquarters of the horse.
Вони могли стріляти, галопуючи, і не тільки у напрямку ворога. Навіть галопуючи від ворога, вони оберталися і стріляли із-за крупа коней. Ці постріли ми знаємо як відомі парфянські постріли.
And this, of course, is immortalized as the famous Parthian shot.
Їм допомагали катафрактарії, важко озброєна кавалерія з довгими списами. Армією командував Сурен, молодий генерал років тридцяти. Він мав десять тисяч лучників і кавалеристів, а його потяг з майном нараховував сотні верблюдів, навантажених великою кількістю запасних стріл. Римська армія була втомлена, їх мучила спрага. Запаси їжі закінчувалися. Але Крас залишався самовпевненим. Очікуючи зустріти патрулюючий караул парфянців кожну хвилину, він все ж вважав, що головна битва має відбутися через кілька днів.
But as he arrived at the city of Carrhae, his scouts told him that the Parthian army was approaching.
Наблизившись до міста Карри, він дізнається від своїх шпигунів, що парфянська армія наближається.
Crassus was shocked by the news and immediately began to organize his troops through a defensive formation.
Крас був шокований новиною і тієї ж хвилини почав формувати свої війська у захисну позицію. Його генерал Касій запропонував сформувати легіони у довгу лінію, щоб запобігти обходу з флангу. Спочатку Крас погодився, однак потім наказав сформувати чотирикутник, який може захищатися від атаки з будь-якого боку. З кожного боку він розташував фланг кавалерії та піхоти. Один фланг був під командуванням генерала Касія, інший – його сина Паблія. Крас ризикував усім, щоб стати героєм на полі битви та захопити скарби Сходу. Тепер його очікувала смерть або слава. п'ятдесят третій рік до нашої ери. Крас приводить сім легіонів у глиб азіатської пустелі. Він хоче бути ще одним Олександром Великим і увійти до Індії. Та біля міста Кари парфянська армія стає на його шляху. Римська армія сформувала захисні чотирикутники. Більшість офіцерів бажала, щоб їхні війська спочили до ранку. Але син Краса Паблій жадав розпочати битву негайно.
Крас погодився та пішов у наступ. Його воїни мали їсти та пити на ходу. Нарешті вони побачили парфянців. Здалеку вони нагадували ганчірників. Їхній вигляд зовсім не жахав. Таке враження складалося тому, що Сурен наказав кавалерії накрити своє озброєння ковдрами та шкурами тварин. Тільки-но вони наблизилися, він наказав зняти ковдри та шкури. Раптом римляни побачили безмежну кількість катафрактаріїв, щити та зброя коней яких блищала на сонці. Сурен направив тисячу катафрактаріїв на римські чотирикутники. Проте це була саме та ситуація, до якої римляни були готові. Вони були добре натреновані, і стіна їхніх щитів залишалася неприступною навіть для важких списів катафрактаріїв. Сурен зрозумів, що брутальна сила його важкої кавалерії не розіб'є римські ряди. Йому треба було використати свою мобільність та силу обстрілу. В той самий час римська легка піхота почала стрімко наступати. Але шквал стріл вершників-лучників повернув її назад. Це був початок того, що їх чекало. Те, що трапилося потім, схоже на сцену з вестерна. Тисячі парфянських вершників-лучників почали оточувати римський чотирикутник, випускаючи тисячі стріл у щільні ряди супротивника. Вони використали складний лук.
The composite bow in the right hands is a powerful weapon.
Складний лук на тренованих руках – дуже могутня зброя.
It's made of different layered materials, like wood, horn, and sinew.
Він зроблений з кількох шарів різного матеріалу, такого як деревина та ріг, що робить його більш пружним.
This gives it more elasticity, which means that it can store more energy when pulled back.
Це означає, що він дає більше прискорення стрілам.
Its normal range is around two hundred twenty yards.
Звичайно, з нього можна дістати цілі на відстані близько двохсот метрів, однак в натренованих руках ця відстань могла становити і до чотирьохсот метрів.
But experiments have shown that in expert hands, fired around four hundred forty yards.
Стріли пронизували все, навіть щити та броню. Сотні римлян полягли. Руки були прикуті до щитів, ноги до землі. Вони навіть стріляли через плечі, відступаючи назад. Це був парфянський постріл, або, як ми його назвали, прощальний постріл.
Проте багато римлян все ще залишалися неушкодженими, ховаючись за своїми великими щитами. Крас знав, що якщо чотирикутник встоїть, у парфянців скоро закінчаться стріли. В цьому була проблема лучників. Вони могли відігравати головну роль у битві, але врешті-решт у них закінчувалася зброя.
Missile weapons in ancient warfare were nothing like as decisive as they have become in modern wars because of the low velocity.
Метальна зброя у античних війнах через малу швидкість мала не таке вирішальне значення, яке вона набула у сучасних війнах.
You could guard against them with shields.
Від неї можна було захищатися щитами та чекати, коли у ворога закінчаться її запаси.
So it really was just a matter usually of outwaiting the enemy's missile supplies.
Проте Сурен передбачив це. Сотні верблюдів були навантажені стрілами, щоб відновити запаси лучників.
The Parthian logistics, the use of camels to bring more water and particularly more armaments in the form of arrows, really just stretched the Romans beyond their limits.
Логістика парфянців, використання верблюдів для постачання води та особливо боєприпасів у вигляді стріл виснажила римлян. Крас був у безвихідній ситуації.
The trouble was, Crassus hadn't had any military experience for the last twenty years, and that was where the great problem was, and he was old.
Проблема була в тому, що Крас не мав військового досвіду останні двадцять років. І він був старий.
Crassus sent a message to his son Publius and told him to take a thousand cavalry, eight cohorts, and attack the Parthian horsemen.
Крас відправив послання до свого сина Паблія і наказав йому взяти тисячу людей кавалерії та вісім когорт і атакувати парфянських вершників, бо інакше чотирикутник буде неминуче оточений.
Otherwise, the square would be entirely surrounded.
Коли Паблій почав наступ, парфянці розвернулися і почали відступати. Римляни переслідували їх. Крас та Паблій вважали, що вони примусили ворога відступити. Але їх очікувала велика несподіванка. п'ятдесят третій рік до нашої ери. Крас, найбагатший чоловік у Римі, окупував Парфію. Він потребує швидкої перемоги, щоб підвищити свій політичний статус. Його син Паблій стримує атаку парфянців. Паблій продовжував наступ, але на деякій відстані від місця головної битви парфянці зупинилися і до них приєдналися катафрактарії, що атакували римлян спереду. Легко озброєна римська кавалерія була розбита на частини важкими списами, і галопуючі лучники пускали стріли з усіх боків. Паблій був поранений. Він та інші, що залишилися в живих, були відтіснені до невеличкого пагорка, де вони вчинили останній опір навалі стріл.
Паблій не хотів здаватися живим.
Publius refused to be taken alive. When he went to stab himself, an arrow pierced his hand.
Коли він заніс руку, щоб вбити себе, стріла простромила його руку.
So he ordered his armor-bearer to kill him with his own sword.
Тоді він наказав своєму зброєносцю вбити його власним мечем.
The Parthians cut off his head and stuck it on a spear.
Парфянці відрубали йому голову та наділи на спис. Знаходячись за кілька кілометрів від місця події, Крас нічого не знав про це. Атака слабшала. Крас отримав хвилину для перепочинку. Але він не знав, що ціна, яку він склав за це, була життя його сина. Він розформував чотирикутник та сформував війська у звичайний бойовий порядок.
At that moment, the Parthians returned.
Незабаром повернулися парфянці.
To his horror, Crassus saw the lead horseman brandishing his son's head on a spear.
З жахом Крас побачив, що перший вершник ніс на списі голову його сина.
It was a devastating effect to all who saw it.
Це видовище справило приголомшливий ефект на всіх, хто це бачив.
Needless to say, uh, this was rather demoralizing.
Немає потреби казати, що це дуже деморалізувало людей. Це була остаточна катастрофа для Краса.
This was the final disaster for Crassus. He maintained his dignity.
Він намагався триматися гідно.
He got through the remainder of the day saying, it is my loss, it is not your loss.
Решту дня він казав: «Це моя втрата, а не ваша, тож продовжуйте битися».
Fight on. But that night, collapsed altogether.
Але тієї ночі він остаточно занепав духом. Тепер катафрактарії прямо атакували римлян своїми важкими списами, в той час як лучники обстрілювали римлян з усіх флангів.
Some of the Parthians shoot directly, others shoot arrows up into the air that come down from the top, and you can't use a shield simultaneously against both those.
Деякі парфянці стріляли прямо, інші стріляли у повітря, і стріли падали донизу. Було неможливо захищатися щитом від цих пострілів одночасно.
They have long-range bows and arrows, and the Romans could not close with them.
Вони мали далекострільні луки та стріли, і римляни не могли боротися з цим.
That was the problem.
Це було проблемою.
They had to put up with this constant hail of arrows.
Вони приймали на себе безмежну кількість стріл. Наближалася ніч, і це врятувало римлян. Крас надто збожеволів від горя, щоб приймати якісь рішення. Коли стемніло, Крас та інші командири вирішили залишити свої позиції та відправитися до найближчого міста Карри. Вони залишили майже чотири тисячі поранених. На світанку парфянці вбили їх усіх. Потім вони пішли до Карр.
Carrhae is not a big place.
Карри – невеличке місто.
There's a large army now crammed in its walls.
Тепер його стіни переповнені величезною армією.
It's not provisioned for a siege.
В місті немає запасів на випадок осади.
If the Romans simply stay there, then they're going to run out of food.
Якщо римляни просто залишаться тут, вони помруть від голоду.
They have to break away to real safety, which is actually up in the mountains, back in Roman territory.
Вони мають вийти звідси і дістатися гірської місцевості на римській території, щоб опинитися у безпеці. Отже, як тільки знов прийшла ніч, вони вирушили у дорогу. Проте майже одразу вони знов були атаковані. Парфянські лучники завдали великих втрат. Однак виснажені римляни продовжували чинити палкий опір. Офіцери Краса накрили його своїми щитами, захищаючи від стріл.
But unfortunately, some of the men seem to see the only way out as being to have a peace settlement.
Проте деякі, здавалося, бачили єдиний вихід у заключенні миру.
And that's where discipline really does start to break down when Surena seems to offer it.
І коли здалося, що Сурен має запропонувати його, дійсно почався розлад. Сурен запропонував Красу зустрітися та обговорити умови миру. Цар Парфії запропонує йому перемир'я, якщо він відведе війська.
Crassus, his troops said, oh, we want to talk.
Війська Краса сказали: ми хочемо обговорити це.
We really want to talk.
Все буде добре, давайте обговоримо це.
Everything will be okay. Let's talk, let's talk. Uh, you should talk.
Crassus was suspicious, but his soldiers were keen for any chance of survival.
Крас вагався, але його воїни шукали будь-якого шансу для порятунку.
The Parthians offered him a horse, and as he mounted it, a scuffle broke out between Surena's officers and his own.
Парфянці запропонували йому коня, але як тільки він осідлав його, між його офіцерами та офіцерами Сурена розпочалася незрозуміла сутичка.
In the melee that followed, Crassus was killed.
У цій сутичці Крас загинув.
His head and his right hand were cut off.
Йому відрубали руку та голову.
When Crassus is killed, along with some of his chief deputies, the army really is rudderless.
Коли вбили Краса та деяких його головних заступників, армія стала повністю безконтрольною. Я вважаю, ми не можемо не розуміти, наскільки важко це було для античної армії, що залишилася у ворожому середовищі в ситуації, яку вони не розуміли зовсім.
And I think it's hard for us to overestimate how difficult it would be for an ancient army far from a camp, in adverse circumstances, in a, in a climate that they don't understand.
Тепер відбулася головна атака на рештки римської армії. Дехто врятувався, втікши у гори, але більшість була вбита або захоплена у полон. Яскрава мрія Краса перетворилася на трагедію для римлян. Із часу, як він увійшов до Парфії, двадцять тисяч римських воїнів було вбито та десять тисяч було захоплено у полон. Не було його семи легіонів. Їхні сім прапорів були захоплені. Більшого безчестя важко уявити. Сурен з тріумфом повертається до царя Орода.
Surena returned in triumph to King Herodes. When he arrived, the king was watching a play which featured an actor holding a severed head.
Коли він прибув, цар дивився виставу, в якій актор тримав у руках посивівшу голову.
He threw him the head of Crassus to hold instead.
Цар кинув йому голову Краса. За шість місяців Крас з найбагатшого чоловіка у Римі перетворився на театральний атрибут у грецькій виставі.
In the space of six months, Crassus had gone from being the richest man in Rome to a prop in a Greek play. Surena didn't live long enough to enjoy his triumph.
Сурен недовго насолоджувався своїм тріумфом.
In defeating the might of Rome, he'd become too successful for his own good.
Перемігши могутність Риму, він був надто успішний, щоб це було йому на користь.
The king saw him as a dangerous rival and had him murdered.
Цар побачив у ньому небезпечного конкурента і наказав його вбити.
Carrhae really ranks alongside the other great defeats of the Romans, the Battle of Cannae, uh, when Hannibal annihilated eight Roman legions in two sixteen B C, and the Teutoburg Forest, when Varus had three legions slaughtered by the Germans.
Битва при Каррах стоїть у ряду інших значних поразок римлян, як, наприклад, битва при Каннах, коли Ганнібал знищив вісім римських легіонів у двісті шістнадцятому році до нашої ери, чи поразка у Тевтобурзькому лісі, коли Варус допустив жорстоке вбивство трьох римських легіонів германцями.
So it's a tremendous psychological blow.
Отже, це була величезна психологічна поразка. Смерть Краса не припинила суперництво у Римі. Заздрість між Цезарем та Помпеєм закінчилася громадянською війною, в якій Цезар переміг. Але залишилася стара вірність.
But old loyalties remained.
Касій, генерал Краса, був одним з тих, хто повернувся до Риму.
Crassus's general, Cassius, was one of the few who made it back to Rome.
П'ятнадцять років по тому він став одним із тих змовників, що вбили Юлія Цезаря.
And fifteen years later, he would be one of the conspirators who stabbed Julius Caesar to death.
Українською мовою озвучено.